Д П Документ почав віддавати паспорти без резервів і витягів з Дії. Так, саме сьогодні, сімнадцятого лютого, десь починається з чотирнадцятої години. Е, Вони там щось перезагрузили в системі і почали видавати повністю всім без е, додаткових умов. Точніше, не всім, а тим, хто подавався до двадцять п'ятого квітня. Е, З самого ранку народу прийшло на всі відділення там сотні, деколи до двох сотень. Е, Сказали, що тільки з резервом видають, і більшість розвернулися і пішли по домам. Ті, хто залишились чекати, в результаті дочекалися до того, що починаючи з чотирнадцятої години почали видавати. Причому не треба ніяких смс показувати, як вони казали. Е, такого не вимаг-, не вимагають. Просто-напросто в живій черзі підійшов, показав документи, тебе знайшли, паспорт є, віддали. Тому всі, хто чекав цього, на кінець дочекалися, їдьте, забирайте. Я не знаю, надіюсь, вони поки не передумають і не змінять ніяких умов. Всім щасти!